Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Наталі Карпенко «Прапор України». Кожна країна має свій прапор. Український прапор жовто-блакитний. Блакитний, неначе чисте небо над нашою землею, а жовтий – золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Послухайте уважно вірш. Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Я ще раз прочитаю вірш, а ви запам'ятовуйте. Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. А зараз вивчимо вірш за допомогою картинок. Будьте уважні, запам'ятовуйте. Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято. З прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Повторимо вірш ще раз. Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Якщо не запам'ятали, зупиніть відео і повторіть ще раз. Молодці!